Зранку, потім ще раз десь після, після обіду. Ой, божечки, нема.
Йдемо роздавати книжки. Всіх вітаємо на, на... Всіх вітаємо на нашому новому проєкті на YouTube. Я не так писав, удалив. Я ж скільки раз повторяв до кухні. Ти знімаєш?
Ні, блін, дивлюсь.
Всім привіт! Вітаємо на нашому новому створеному YouTube каналі. Ми будемо знімати проєкт «Що читає Україна». І розпочнемо ми з міста, яке дуже мені близьке. І це місто книгодрукування, видавнича столиця України. Це місто Харків. І сьогодні ми розпочнемо знімати, що читають харків'яни. А щоб було цікавіше знімати і опитувати любих харків'ян, ми будемо розіграти дві книги від видавництва «Жорж». До побачення, вперед! <laughs> Все, вирубай, вирубай. Дуже гарно виглядає.
Добрий день.
Це не питання, це факт.
Давайте, дякую.
Е, знаєте, видавництво?
Дякую. Так, тебе тут знаю.
О, супер! Ми можемо вам їх подарувати, але якщо ви відповісте на наше питання. Перше питання дуже легке.
Дуже страшно.
Що ви читаєте або з останнього прочитали?
Зараз читаю, боже, «За милі над небом», щось таке називається, е, романтика. Про стюардесу і хокеїсту. Читайте. Дуже цікаво.
Дивіться питання. Як, е, книжку «Зайчик», знаєте, що вона видруковувалась в двох обкладинках рожевий і чорний?
Ні.
Це така, ну, а можете відповісти, яку ви вибрали, рожеву чи що мені сподобалося?
Рожеву, мабуть. Люблю більше рожеве, ніж чорний.
Що порадите читати українцям? Я
Романтику.
українцю, українську, світову?
Е, Та будь-яку. Мало любові в житті навколо, да? Якісь жахи, якісь е- страхи тут одні.
Дуже. Так. Ну, нам не треба.
Хочеться любові і дружньої, і не тільки, і так далі. Тому можна за допомогою книг надолужити.
Дуже вам дякую, гарного дня і дякую, що ви читаєте.
Дякую.
Супер.
Да, дякую, до побачення.
До побачення.
Добрий день. Можна вам задати питання? Ні. Дякую. Гарного дня. І таке буває, і таке буває, друзі. Але ж ми популярні, я цього теж чувака знаю, це іде. Добрий день. Можна задати питання? Ви читаєте книгу?
Можна, але тільки. Ой, дуже рідко, але
Яка з останніх прочитаних або дуже запам'ятала?
з останніх прочитав. Ну, напевно, щось з Кінга, е, щось читав, не пам'ятаю. Мізері, таке, напевно.
Ага, а порадити яку?
Місто.
Місто Валеріан Підмогильний?
Да. Це, напевно, моя улюблена книга.
Все, дуже вам дякую.
Це єдина книга, яку я читав в школі і зрозумів, що мені подобається все-таки читати.
Дуже вам дякую. Гарно.
І вам дякую. Навзаєм.
Місто Валеріан Підмогильний. Українська література. Книжечки ще не намокли, ми прямуємо далі. Оператор Саня, знімай! <laughs> Іде. Це, мабуть, зоряні війни. Ось яка кофтинка тепла. Видно? Будемо знімати. Це для влогу, це для влогу. Просто ми в Харкові, це для інтро, це для інтро. Вау, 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 К С Д! Я у Харкові!
Добре.
Так, все, давай.
Угу. Як ти мене достав?
Добрий день. Можна вам задати пару питань? Ви з університету, так?
Так.
Ви читаєте?
Так.
Що останнє прочитали?
Агата Крісті.
О, суп, детектив. У вас є шанс виграти англійський детектив від видавництва Жоржа.
Ні.
Ну, якщо ви не знаєте, ви можете виграти. Я питати нічого не буду. Зайчика, знаєте книжку?
Ні.
Е, обкладинка, яка надалі виходила, рожева або біла. Яку ви вибрали?
Білу.
А можете сказати?
Тому що спокійний сон.
Це добре. Можете порадити е, глядачам, що ви порадили почитати, або з останнього, що вам сподобалося.
М, Порадила б ем, прочитати книжку Рея Бредбері чотириста п'ятдесят один градус вперед.
Так. Що Хорошо. Можна до вас ті саме питання?
До неї ще раз по кругу.
Дивіться, а жовто, жовтолику книгу знаєте?
Ні.
Добре, все, гарного дня, за те, що ви читаєте і... Дякую.
Дякую.
Ти читаєш?
Е, небагато, але так.
Можеш сказати, що з останнього прочитав або порадив?
А з останнього, що прочитав, от, е, певно, це був Ден Браун «Дзеркало матриці».
О, знаємо таке, знайомий з видавництвом «Жорж»?
Так. Ні.
Книжку «Зайчик Клуб Тока з трендів» знаєш?
Е, особливо не слідкую за буками.
Ну, можу задати питання, яке, яку б ти обрав обкладинку зайчика?
Тому.
Оця така крута книжка. Рожеву чи?
А, так, бачив, бачив. Ну давайте. е, Мені більше сподобалась така темна. Темна.
Ага, зрозуміло, тільки що казали білу, темну теж. А що б порадили читати?
А, книжки. <laughs> Все, все, що.
Яку, ну, думай, багатій, Наполеон Хілл, бізнес, література, як до відноситись до якоїсь там.
А, я думаю, класна книга, яку варто було прочитати. Я не знаю, я її не читав, але мені радили. Це а, «Багатий батько бідний батько».
Ага, знаємо таке, все, дякую, гарного дня, дочитайте.
Ось. Та, та навзаєм, гарного дня.
Давай.
Ти знає ці книжки?
Давай. Я їх сам не знаю, я тобі говорив.
День, можна задати питання?
Давай.
Давай.
Ви читаєте?
Да.
Що з останнього прочитали або зараз читаєте?
Джейн.
Джейн... Е, е, що?
Это э, Шерлок.
А, знаю, таке знайомий з видавництвом «Жорж».
Ні, сценарій я не знаю.
І дуже велика, крута книжка.
Мгм.
Ти знаєте, хто е, екранізував роман Марні?
Ні.
А яку б обкладинку від зайчика вибрали? Рожеву чи чорну?
Чо?
А можете пояснити, чому? Чому не знаю?
Спокійно.
О, сама так кажу. Що б порадили читати?
Е, клас.
Світову фейк.
Світову.
Дуже дякую.
Обов'язково.
Можна до вас підставити питання?
Е, ну, я не дуже читаю, чесно.
Що останнє прочитали?
Е, я не міркую на це питання. Я рідко читаю, дуже-дуже. Вол- Володар Перснів.
Моя любима.
Е, ще раз?
Моя любима.
О, все, супер.
Так?
Вам класного дня, що ви читаєте.
Дякую, дякую.
То, ну, якщо ви знаєте.
Читайте обов'язково, читайте українське обов'язково.
Так, звичайно.
Ну, англійську.
Так.
Все, дякую, гарного дня.
Дякую навзаєм, так.
Гарного дня.
А в нас...
Так, сюди, сюди.
Ви читаєте?
Будемо.
Читаємо.
Знаєте, Жорж видавництво?
Ні, не знаю.
Детективи, тут ще таке є.
Перший раз чую насправді.
Ну ладно, буду, можу задати питання, що ви останнє прочитали?
Давай. Останній я прочитав. Це було десять миль дев'ятої від Агати.
Ага, я знаю, я таке тільки дивлюсь.
Ну, добре.
Скажіть, що б ви порадили прочитати, або що дати читати?
Реально ти так писав? Да, ти вже вранці.
Е- Більш всього, напевно, Джордж Орвелл дев'ятнадцять вісімдесят чотири.
Так,
Ну це насправді одне з найкращих, що я читав.
Це антиутопія.
чотириста, Так, чотириста п'ятдесят один градус по Фаренгейту.
Це теж.
Також антиутопія.
Так, клас.
Ну, я більш по
Ну, цього досить порадити, що в широкому колі читачів. Антиутопії, це теж класно. Все, тепер час, все.
Так, чому б
Все. Дякую вам. Старший брат за нам слідкує, ми гуляємо.
А де це можна побачити?
Це можна побачити на YouTube, але я ще не буду, я не знаю, коли буде.
А як канал називається?
Так,
Книжковий сусід.
Книжковий сусід.
Так.
А, все, Гарного дня.
А, мене зараз немає, я запишу.
Клас.
Ага.
Книжковий сусід. Напишете просто в Ютубі, що читає Харків.
Ага.
Якщо то так.
Добре, дякую.
Я, я зробив дуже велику помилку. Я перервав між одним і другим.
Ти, ти не бійся, мене пам'яті хватає.
Ні, да, але я перервав там, де ти казав, о, у нас ще слідущі ті. А, його сраку, ну тако.
Да. Просто йде. Ладно.
О, весілля, пошли знімати весілля. Нащо нам ці книжки? Не читайте, йдемо гуляти. Пробач, пробач, пробач.
Вробила, вробила, вробила.
Добрий день, добрий день.
Добрий день! Добрий день!
Е, оцініть мій лук від одного до десяти. Жартую. Дякую. Все, гарного дня. Ви читаєте?
Звичайно, читаю.
Що останнє ви прочитав?
Останнє, що я прочитав, це була книга Ернста Юнгера «В сталевих грозах».
Дякую дуже. Що ви порадите прочитати?
Всім раджу прочитати неймовірно цікаву книжку українського бійця легіону. Його це, як він називався? Коротше,
по дорозі?
Ні, не по дорозі. На, на шляхах Європи. Роман Лазурко написав, він воював в дивізії Галичина.
Дуже цікаво, не знаю. Хтось знає з вас видавництво «Жорж», знайомий?
Ні.
Ні, на жаль.
Жовтолика, тік-ток, відео.
Ні, не бачили.
Книжка «Зайчик», знаєте, рожева обкладинка або чорна?
Ні.
Ой-ой-ой, можна до вас питання? Що, що зараз, що зараз читаєте?
Ні, не Останнє прочитав діалоги Сократа. Написав. На прекрасний семінар.
Ну так і правильно.
Що я далі. Що порадите прочитати?
Е, Останнє прочитала Бречі Джорджа Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири.
Що ви останнє прочитали?
Так, а пораджу, мабуть, мемуари Гейшівської.
Гарного дня вам!
І вам гарного дня від Ен Ен І Ф К П, Навчально-науковий інститут
філософії, культурології та політології.
А тепер ти філософія, психологія, я живий. Що? Філософія, психологія, я живий.
Філософія, психологія, я живий!
Дякую, гарного дня.
Гарного дня.
Найдете, хто знає ці книжки, скажіть, що ми йдемо. Окей.
Добро, добро.
Що?
Угу.
Опана, ми бачимо всі. Добрий день, дівчата. Можна у вас щось запитати? Ви читаєте?
Читаємо.
Що останнє прочитав?
Я зараз читаю Бакуса, та до цього я читала «Все, що не кохання».
Що ви знаєте таке?
Нічого.
Да? Що би порадили почитати?
Я думаю, це щось на кшталт я бачила, ну, там все доволі цікаво. Так, є що подумати, задумати.
А, знаєте, то так. Я не голова. Яку б ви обрали порожню чи і чому?
Чому? Тому що, ну, за опитом, мені здається, що головну героїню у Африці таке таке, таке тепле, і
Дякую, це вже більше від чого мені просто не подобається. Можна задати та що читаєш ти зараз або дали.
Зараз це маленьку книгу, до цього читала Роміни і читала Максимум.
Що, що, що ви порадили?
Це повинна бути або там або там з
Дякую, дуже класна відповідь, класна дівчат. І я хотів би вже подарувати книжку, просто мені вже важко носити. І ця дівчина жила краще, ніж, ніж то просто колір. Вітаю, гарного дня вам! Читайте на здоров'я, будьте щасливі.
Дякую всім за увагу, що додивилися відео до кінця. Отже, як там кажуть, підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть в коментарях, в яке наступне місце мені поїхати. І хотілося на кінець додати миру вам і вашим родичам. До побачення!